Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали! В американо-українських стосунках зовсім скоро може вибухнути ядерна бомба, яка здатна підважити самі основи підтримки України Сполученими Штатами. Причому, щоб ви розуміли, всі шанси є, що це може статися вже восени, коли почнеться активна передвиборча президентська кампанія в Сполучених Штатах Америки. Про що йде мова? Ну, на жаль, в Україні не дуже звернули увагу на цю історію. І дуже-дуже даремно. Адже зараз Україну, точніше ес бе у, звинувачують в тому, що наша Служба безпеки через співпрацю з еф бе ер домагалася блокування пропагандистських акаунтів у всіх популярних американських соціальних мережах, як то Facebook, YouTube, Twitter. Ну і що тут поганого, спитаєте ви? Ну як же, це ж ок, це ж боротьба з російською пропагандою ще й у тісній співпраці з нашими американськими союзниками. Нарешті, мрія! Ну, але не все так просто, друзі. Отже, на днях вийшов звіт Комітету Конгресу США з питань юстиції, яка, ну, власне, ця комісія веде власне розслідування фактів цензури в Сполучених Штатах Америки. По великому рахунку, треба одразу, звичайно, собі чітко сказати, що це частина їх внутрішньої боротьби між республіканцями і демократами. Ну і мова в даному випадку йде про стару добру тему е, щодо цензурування соціальних мереж. Тобто, ну, давайте простими словами, чи можна блокувати, наприклад, видаляти акаунти і дописи, навіть якщо вони несуть якусь хибну інформацію. Адже я нагадаю, що в Сполучених Штатах, це захищено Конституцією, дуже переймаються свободою висловлення своєї точки зору, своїх поглядів. Ну і плюс, звичайно, тепер вже дуже популярна і важлива історія про те, як, хто і на яких підставах може цензурувати соціальні мережі. Ну і, звичайно, чи мають право державні органи а, якось щось цензурувати, будь-який контент. Але, власне, навіть не про це зараз мова, це дуже цікава тема для окремої абсолютно розмови, ми зараз, повторюся, не про те. Справа в тому, що, звичайно, вся ця дискусія стане наріжним каменем президентської кампанії в Америці. І я впевнений, тут зараз тут ви нетерпляче спитаєте: ей, чувак, ну так, блін, нарешті, так при чому тут Україна взагалі? Пояснюю. Ось тут ми, друзі, і підходимо до згаданого звіту, який містить в собі дуже сенсаційну і потенційно дуже негативну інформацію щодо України. Ще раз підкреслю, мова йде не про якісь там наброси Такера Карлсона там, чи ще якихось неадекватів. Ні, друзі, це офіційний звіт Комісії Конгресу, який всі бажаючі можуть у вільному доступі прочитати на сайті Комітету з юстиції Конгресу Сполучених Штатів Америки. Тому я буду по максимуму цитувати напряму звіт, щоб мене тут ніхто не звинувачував в тому, що я щось придумав чи якось хочу підважити українські інтереси. Отже, відкриваємо документ і читаємо. Федеральне бюро розслідувань від імені скомпрометованої української розвідки вимагало, а в деяких випадках давало вказівки найбільшим світовим соціальним мережам цензурувати американців, які беруть участь у захищених Конституцією висловлюваннях в інтернеті.
Розслідування комітету виявило, що Ф Б Р, федеральний правоохоронний орган, відповідальний за протидію іноземному зловмисному впливу, сприяв цензурним запитам до американських соціальних мереж від імені української розвідки, інфільтрованої пов'язаними з Росією суб'єктами. Цим самим Ф Б Р порушило права американців, передбачені першою поправкою до Конституції, і потенційно підірвало нашу національну безпеку. У світлі добре задокументованих випадків порушення Ф Б Р громадянських свобод, ця нова інформація викликає серйозне занепокоєння щодо довіри до Ф Б Р як до головної правоохоронної організації країни. Після вторгнення Росії в Україну в лютому двадцять другого року Служба безпеки України прагнула виявити та завадити ймовірним операціям російського впливу в соціальних мережах. Ес Бе У залучило Ф Б Р для підтримки цих зусиль, передавши йому списки акаунтів у соціальних мережах, які нібито поширювали російську дезінформацію. Ф Б Р, своєю чергою, регулярно передавало ці списки відповідним соціальним мережам, які поширювали цю інформацію всередині компанії серед своїх співробітників, відповідальних за модерацію контенту та дотримання правил. Наведений вище графік ілюструє посередницьку роль Ф Б Р у цензурній операції Ес Бе У. Графік нижче демонструє вражаючу частоту, з якою Ф Б Р і Ес Бе У надсилали запити американським соціальним мережам. Аналіз тих дезінформаційних реєстрів, проведений комітетом, показав, що Ф Б Р на прохання Ес Бе У позначило для соціальних мереж автентичні акаунти американців, у тому числі верифікований акаунт Державного департаменту С Ш А та акаунти американських журналістів. Ф Б Р і Ес Бе У неодноразово вимагали видалити або призупинити роботу справжніх акаунтів, які висловлюють однозначно проукраїнські погляди, а також тих, хто висловлює опозицію до президента Росії Путіна. Іноді Ф Б Р навіть зверталося до відповідної платформи, щоб переконатися, що ці акаунти були видалені. Незалежно від того, з якою метою Ф Б Р підтримувало запити Ес Бе У, воно не мало жодних правових підстав сприяти цензурі захищеної свободи слова американців у соціальних мережах. У липні дві тисячі двадцять другого року президент України Володимир Зеленський звільнив голову Ес Бе У через російську інфільтрацію в Ес Бе У. Враховуючи, що Ес Бе У була скомпрометована мережею російських колабораціоністів, симпатиків та подвійних агентів на момент її взаємодії з Ф Б Р, некритична співпраця Ф Б Р із запитами Ес Бе У викликає глибоке занепокоєння. Включення американських рахунків до списків Ес Бе У вказує на те, що Ф Б Р або не перевіряло належним чином запити Ес Бе У, або знало про їх внутрішній характер, але все одно виконувало їх. Ці висновки підкреслюють необхідність додаткового нагляду та законодавчої реформи для захисту прав американців на свободу слова. Тепер давайте спробуємо розібратися, що ви щойно почули. Спочатку, ну, для чистоти експерименту, все ж таки давайте зазначимо, що це звіт Конгресу.
де більшість мають хто? Правильно, республіканці. Яким, звичайно, дуже вигідно розкручувати цей скандал, знаєте, ну, щодо нібито тиску держави на них перед виборами. Ми ж прекрасно пам'ятаємо, да, як Трамп і його оточення брехало про те, як в нього вкрали вибори за вказівкою Вашингтону, і все це робило Ф Б Р. Тому, звичайно, Ф Б Р є одною з основних таких, знаєте, головних цілей для критики республіканців. Це теж треба розуміти. Тому, звичайно, ми можемо не сумніватися, що тема використання Ф Б Р і інших правоохоронних органів буде постійно вспливати оці от компанії, і її дуже жорстко будуть крутити трампісти-республіканці. Звичайно, це їх внутрішня історія, ми маємо теж це розуміти і робити на це таку собі скидочку. Але це ніяк не перекреслює суть. Отже, резюмуємо. Конгрес стверджує, що на початку війни, ну, широкомасштабного вторгнення, з перших її днів і щонайменше до відставки Баканова, Ф Б Р, повторюся, співпрацювало з С Б У в питанні блокування, ну, як це зазначалося, проросійських пропагандистських акаунтів у соціальних мережах. Але виявляється, що з С Б У, наше українське С Б У, як виявляється, відправляло запити далеко не тільки щодо видалення прямої російської пропаганди, але і українських акаунтів і різних дописів, які могли цілком належати представникам опозиції та критично налаштованих до Зеленського представників ЗМІ. Понад те, як ми зрозуміли ми з цього звіта, повторюся, ви всі можете відкрити сайт, самі подивитися. Ну, сподіваюся, англійська у вас норм, або Google Translate вам поміч. Так от, ми е, робимо висновок з того, що написано в цьому звіті, що там де стверджується, що от все це, оці от запити на не проросійські навіть акаунти, робила пряма російська агентура в С Б У, яка на той момент, виявляється, контролювала, ну, якщо не все, то там дуже багато. І тут, до речі, ми можемо згадати дуже дивну хвилю дивних вимкнень акаунтів українських користувачів в тому таку Фейсбуці. Тобто виявляється, що цілком реально служба безпеки на той момент знаходилася в руках ворога, який ще і використовував щире бажання нам допомогти американців, щоби, власне, боротися проти самих американців руками американських правоохоронних органів. Знову цитую звіт, щоб ніхто там не сказав, що я просто накидаю на вентилятор. Вся взаємодія Ф Б Р з С Б У, про яку йдеться в цьому звіті, відбувалася до того, як Зеленський усунув Баканова з посади голови С Б У та заарештував Кулініча, особистого радника Баканова. Простіше кажучи, Ф Б Р працювало з іноземною розвідувальною службою, яка, як відомо на той момент, була скомпрометована Москвою і від її імені, і безпосередньо сприяла спробам цензурування американців, які беруть участь у захищених висловлюваннях. Як наслідок, дії агентів Ф Б Р мали потенціал для надання суттєвої допомоги Кремлю у його воєнних зусиллях. Ну, ми там не будемо у всі подробиці там ФБРівської структури влазити, але е, в звіті там є кілька прізвищ людей, які оцю, власне, комісія звинувачує у всіх цій історії. Ну, наприклад, такий собі Олександр Кобзанець, так званий легат Ф Б Р. Знову цитуємо звіт. Ф Б Р має офіси юридичних аташе, зазвичай відомих як легати, та понад два десятка підофісів у ключових містах світу.
За даними Ф Б Р, легати виконують функції особистого представника директора Ф Б Р Україні, де вони несуть регіональну відповідальність. Спеціальний агент Ф Б Р Олександр Кобзанець працював помічником юридичного аташе в Києві з двадцятого по двадцять другий рік і дуже тісно співпрацював зі своїми українськими колегами з кібербезпеки з усіх кіберпитань. Після російського вторгнення в Україну в лютому двадцять другого року агент Кобзанець діяв як основний канал, що передавав запити про цензуру в соціальних мережах від Ес Бе У до американських платформ соціальних мереж. Натомість з українського боку називається прізвище такого собі Іллі Вітюка, який очолював департамент кібернетичної та інформаційної безпеки Ес Бе У і продовжує очолювати з листопада дві тисячі двадцять першого року. От що їм, наприклад, інкримінують в цьому звіті. Найбільш зухвалий запит Ес Бе У надійшов лише через день після того, як першого березня двадцять другого року агент Кобзанець надіслав до Мети дві великі таблиці. другого березня агент Кобзанець надіслав до Мети електронного листа з темою «Додаткові акаунти, отримані від Ес Бе У, які, як вважають, причетні до дезінформації». У додатку до цього листа Ес Бе У звинуватила наданий список акаунтів в Інстаграм у поширенні контенту, який пропагує війну, недостовірно відображає події в Україні, виправдовує російські військові злочини в Україні всупереч міжнародному праву, серед інших речей. Неймовірно, але до цього списку потрапив акаунт ю ес ей по-русски, який є офіційним перевіреним російськомовним акаунтом Державного департаменту С Ш А. Ані Ф Б Р, ані Ес Бе У не надали пояснень щодо того, яким чином акаунт Держдепу С Ш А був залучений до дезінформації. Незрозуміло, чому український уряд намагається видалити один із підтверджених Державним департаментом С Ш А акаунтів в Інстаграм. Однак, як зазначалося вище, за словами президента Зеленського, в цей період в Ес Бе У широко проникали пов'язані з Росією сили. Ще більш вражає те, що Ф Б Р, чи то з недбалості, чи то навмисно, передало запит Ес Бе У на видалення офіційного урядового акаунту С Ш А до Мета. Це компанія, яка управляє, наприклад, соцмережами Facebook та Instagram. До списку акаунтів в Instagram, які Ес Бе У попросило Ф Б Р видалити, також входив акаунт американського журналіста, який працює в самозваній соціалістичній новинній організації, що базується в С Ш А. Журналіст багато писав на захист прав трансгендерів і неодноразово критикував республіканців. Агент Кобзанець продовжував передавати запити Ес Бе У на видалення та призупинення роботи протягом березня двадцять другого року. Лише за один місяць агент Кобзанець надіслав тому самому співробітнику Мета щонайменше десять окремих запитів, пов'язаних із модерацією контенту від імені Ес Бе У. Наприклад, п'ятого березня агент Кобзанець надіслав електронного листа до Мета з темою «Акаунти Інстаграм підозрювані в дезінформації». В електронному листі агент Кобзанець написав: «Надсилаю вам список акаунтів, які підозрюються в поширенні дезінформації, для ознайомлення та вжиття необхідних заходів. Ес Бе У просить у разі необхідності оголосити акаунти підозрілими».
І так далі. Там дуже багато наводиться таких фактів, не будемо всі ці подробиці лізти, я кажу ще раз. Кому цікаво, зайдіть, будь ласка, не полінуйтесь на сайт Комітету з юстиції і все прочитайте самотужки. Натомість зазначимо, що в цьому звіті є дуже багато прикладів, повторюся, от таких от дій Ф Б Р та Ес Бе У, які, повторюся, стосуються всіх популярних соцмереж – Facebook, Instagram, YouTube і Twitter. На жаль, звіт не містить повного переліку оцих забанених акаунтів за оцими запитами. Ну, я так розумію з того, що написано в звіті, бо, по-перше, самі соцмережі ще не надали весь масив інформації, ну або тому, що там це вважається конфіденційною історією. Тому ж давайте собі зазначимо, якби мова йшла просто про те, що там, ну, от, типу, це якась цензура в С Ш А, ну це ще була би півбіда. Але вибачте, будь ласка, мова ж іде про те, що зараз Ес Бе У звинувачують тому, що російська агентура в її лавах використовувала, власне, підтримку українців для боротьби проти самої Америки, порушуючи всі правила в самій Америці. І окей, якби мова йшла ще дійсно тільки про проросійську пропаганду. Це ще, знаєте, якось можна було би пояснити, мовляв, мета виправдовує засіб і так далі. Але ж тут мова йде, що під виглядом боротьби з російською дезінформацією також боролися з проукраїнськими сторінками і далеко не тільки ними. Це насправді вкрай небезпечна історія. Ем, знаєте, я не сумніваюся, що республіканці, надто ж її трампійська частина, сто відсотків візьмуться в справу, і це буде розкручуватись максимально в усіх американських засобах масової інформації і не тільки. І, звичайно, вся ця історія стане неодмінно одною з головних тем у боротьбі республіканців з демократами. Ну а побічно вона, звичайно, буде бити по підтримці України Сполученими Штатами Америки. Я вже уявляю собі ці ефіри на Fox News. Типу, нащо підтримувати тих, хто не просто нами маніпулює, а ще й де російська агентура обсіла все і допомагає боротися з американцями через їх же органи. А я ще раз нагадаю, що Ф Б Р є одною з головних цілей республіканців, адже саме цей орган, якщо ви пам'ятаєте, розслідував навіть часи Трампа, коли він був президентом, його зв'язки з Росією і Китаєм. А прикрити цей звіт, а я впевнений, що це ще далеко не кінець, не вийде тому, що, ну, звичайно, республіканці будуть маніпулювати темою, що, мовляв, як це так? Перша поправка, там, свобода слова. І виходить, що американцям закривали рот, блокували ще й за запитом за кордону, уявіть собі. На жаль, ця історія, я дуже не хотів би, але вона точно знайде відгук у дуже багатьох американців, навіть не ті, хто там тільки є якісь там упороті прихильники Трампа. І це, на жаль, може мати дуже згубний вплив на рівень підтримки України, навіть не стільки у влади, скільки у звичайних американців, які, власне, голосують, платять податки і на яких орієнтуються американська влада у прийнятті своїх рішень. А ще найгірше це те, що знов це є влізання в глибину американської політики, на чому так Просто боляче. Вже кілька разів ми обпалилися за, за останні там років п'ять, шість, сім, вісім. Тому, знаєте, при всьому моєму ставленні до Зеленського і його команди, я хочу зазначити, що, знаєте, тут історія не тільки про те, що це все б'є по його команді, це пофіг, насправді, без різниці, але це може вдарити по всій країні. Тому я щиро вважаю, що владі прямо зараз вже варто почати реагувати. Якщо дійсно є факти того, що російська агентура в лавах ес бе у маніпулювала Ф Б Р для блокування американців та українців, які взагалі були недотичні до, власне, російської пропаганди, ну, то прямо зараз вже потрібно її публічно знешкодити або показати, як вона знешкоджена, показати, що вона вже сидить і так далі. І публічно про це заявити. Мовляв, так, була агентура, так, лажанулися, але ми вже її прикрили, і таке більше ніколи нікому не зашкодить. Звичайно, негативні наслідки все одно точно будуть, але вони будуть, ну, в рази менше, от реально в рази менше, якщо ми е, нічого не скажемо, будемо відмовчуватися і дочекаємо офіційних звинувачень з боку Конгресу Сполучених Штатів Америки. І, звичайно, потрібне відкрите кримінальне жорстке переслідування тодішнього керівництва ес бе у на чолі з Іваном Геннадійовичем Бакановим, який допустив весь цей треш і бардак, і який, нагадаю, за дуже впертими чутками взагалі не перебував перші кілька тижнів на території України. Так само кримінальні провадження мають бути доведені до логічного якогось фіналу із доказами проти, наприклад, затриманого радника Баканова, згадано в цьому звіті, насправді керівника Кримського ес бе у Кулініча. І проти генерала Наумова, нагадаю, ще одного заступника Баканова, який втік з країни, якого звинувачують в величезних економічних, до речі, злочинах, не державній зраді, і який зараз, до речі, затриманий в Сербії, і якого Сербія нам від-, просто відмовляється видавати. Тобто, по великому рахунку, зараз ми бачимо, що Баканова і його оточених продовжують, ну, по суті, відводити від нього удар і відповідальність. А щодо тих, повторюся, тих, кого офіційно ес бе у спочатку нібито звинуватило в державній зраді і назвало російськими агентами, згідно цього документу, який ви щойно побачили, не ведеться насправді розслідування у державній зраді. Цікаво чому? Може тому, що доказів не вистачає, чи може тому, що ще справжній найбільший агент ще досі не викритий? Ну а тепер питання на засипочку. От як ви думаєте, от всю цю історію, чи використають трампісти дуже добре у виборчій кампанії? Та й, в принципі, республіканська партія. Проблема для Зеленського та його оточення в тому, що його дії і дії його оточення вже вийшли навіть не тільки український, на міжнародний тепер рівень. І небажання шановного пана президента карати свого друга дитинства загрожує Україні втратою левової частки підтримки нашого головного союзника, яким є Сполучені Штати Америки. Я повторюсь, в даному випадку я навіть відставляю там свої якісь там прихильності, неприхильності. Ця історія може потенційно стати повною сракою для всієї нашої країни. Тому я дуже просто сподіваюся, що у Зеленського це розуміють. Насправді часу залишилося дуже мало. Треба зайняти проактивну позицію і показати, що Україна готова до співпраці, що Україна в жодному разі не хоче нанести жодного шкоди Сполученим Штатам Америки. Це треба робити вже прямо зараз і не чекати нічого. Повторюся, треба діяти зараз, бо потім вже буде пізно. На жаль, не тільки для Зеленського, але й для всієї країни. Дякую вам за увагу. Це був «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Якщо вам сподобалось і було корисне це відео, не пожалкуйте, будь ласка, вашого лайку. Підпишіться на наш канал Цензор.НЕТ, ставайте спонсорами нашого незалежного видання, а також підписуйтесь на наш канал Шоу-Бісики. Дякую вам за увагу. Переможемо!